Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Заняття у нас сьогодні розвиток мовлення та малювання. Дітки, подивіться, це Кобзар. Кобзар написав Тарас Григорович Шевченко. Кожного року 9 березня Україна святкує день народження нашого Кобзара Тараса Григоровича Шевченка. Він, малята, написав дуже багато віршів. Ось послухайте один вірш, який він написав. Називається «Зацвіла в долині». Сідайте зручніше і слухайте уважно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Ось такий віршик написав Тарас Григорович Шевченка. А скажіть мені, будь ласка, зацвіла калина де? Так, правильно, в долині. А яка калина? Так, червона калина. А з ким порівнює Тарас Григорович Шевченко калину? Так, він порівнює її з дівчиною. Шановні малята, ми сьогодні з вами будемо малювати калину до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яке було 9 березня. Але спочатку послухайте, що я вам розповім про Тараса Григоровича Шевченка. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Колись давно в Україні хлопча виростала. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростала хлоп'я і горя не знала, та настав лихий світанок, батьків раз не стало. Став тоді малий Тарас, як світом мандрувати, і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині.
Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Ну що, малята, будемо малювати червону калину. Для цього нам з вами потрібно аркуш білого паперу, водичка, пензлик, фарба білого кольору, зеленого, коричневого та ось така паличка, вухочистка. Спочатку давайте разом з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, й права, й ліва. Тільки в єдності є сила. Так, зробили гімнастику для наших пальчиків, зробили сердечко та почнемо малювати. Зацвіла в долині червона калина. Набираємо, мочуємо пензлик у водичку, мочуємо коричневу фарбу та малюємо стовбур куста калини. Ось так малюємо. На стовбурі може бути багато. Ось так. Ось, подивіться. Ось яка у нас калина, да? Малюємо калину, зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина, дитина, ось так. Любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Ось так, ось таку калину ми малюємо.
Вимочуємо пензлик, траємо від серветочку. Ось так. Так, тепер, дітки, малюємо, мочуємо зелену фарбу і розмальовуємо ось так, дивіться, зеленим, бо в нас вже настала весна. Ось отак зелені листячко. Ось дивіться, ми розмалювали зелене листячко. Ось, намалюємо зелену травичку. Ось так, дивіться. Намалювали. Вимочили пензлик у водичку. Малята, тепер беремо пушну паличку, вмочуємо водичку та вмочуємо у білу фарбу. Чому в білу? Бо весною калина цвіте білим кольором. І ось отак, притискаючи одна біля одної, ми малюємо тичками такий цвіт білої калини. Одна біля одної. Ось так, малята, одна біля одної. Вона дуже гарна. Ось так. Ось так. Тичками малюємо білим кольором. Зацвіла калина. Одна біля одної. Квіточки такі білі, гарні. Ось так. Так, вставляємо.
Дітки, подивіться, яку калину ми з вами намалювали. Це дерево калини. Послухайте ще раз віршик. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Ось так зацвіла калина білим цвітом. Малята, я дякую вам за увагу, за наше сьогоднішнє заняття. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. А вам бажаю гарного настрою та тихого дня. До побачення, до нових зустрічей!